Доброго дня, любі малята! Хочу сьогодні розповісти вам про електроприлади. Що ж таке електричні прилади? Це прилади, які допомагають нам та полегшують наше життя. Давайте їх роздивимось та дізнаємось про те, чим вони можуть бути для нас небезпечними. Телефон, холодильник, пральна машина, праска, телевізор, комп'ютер, ноутбук, фен, електрична плойка, мікрохвильовка, електроплита. Чого, дітки, не можна робити ніколи? Всі ці прилади вмикаються у розетку, а там живе струм. Він дуже небезпечний. Чи можна в розетку засовувати будь-які предмети? Ні. А чому? Бо вдарить струмом, можна навіть загинути. Чи можна торкатися мокрими руками електроприладів? Ні, дітки, ні, ні в коєму разі. Чи можна вмикати без дорослого ці прилади? Звісно ж, ні. Чи можна сидіти в ванні і грати в планшеті чи в телефоні? Ні, не можна. А якщо, наприклад, ти дивишся телевізор, а він почав миготіти, чи можна по ньому стукати? Ні, він може вибухнути. Дітки, будьте уважні, дбайте про себе та про своє здоров'я. Подивіться, що може статися, якщо не дотримуватися правил безпеки. Звісно ж, пожежа. Бережіть себе, малята.